дев'ятнадцятого березня на базі Молодіжного центру Дніпропетровщини відбулася планова оперативна нарада представників студентського самоврядування вищих навчальних закладів Дніпропетровська за участю радника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олексієм Будяком. У молодіжному центрі кожного вівторка о шістнадцятій годині відбуваються зустрічі лідерів студентського самоврядування вузів Дніпропетровська. Зазвичай саме тут озвучуються усі робочі моменти молодіжного центру, а студентські ради мають можливість донести до інших навчальних закладів свої ідеї та проекти. У ході зустрічі відбулася презентація діяльності Ради студентів Академії митної служби України та Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Благодійний фонд «Серце до серця» розповів про проведення акції у квітні цього року та про необхідність пошуку волонтерів. Молодіжний центр реалізує ряд проєктів під єдиною назвою «Історія успіху». У ході таких заходів молодь має можливість зустрітися з визначними постатями та дізнатися їх особисті історії досягнення успіху. Олексій Вікторович запевнив студентів у тому, що успіху можна досягти лише наполегливою працею. Відносно себе зазначив, що, незважаючи на жорсткий графік роботи, він завжди знаходить час для спорту, адже тренування – це невід'ємна частина його повсякденного життя. Олексій виступає активним супротивником шкідливих звичок і закликає молодь до здорового способу життя. Молодіжним центром заплановано проводити подібні робочі зустрічі систематично з метою ведення активного діалогу між владою та молоддю.